Усім привіт, друзі! З вами я, Спайгай. І сьогодні я апнув з 54 тисячі кубків, дуже швидко, знаю. І сьогодні буде зі мною грати Дровік. Це один мій друг. Ну і коротше, то ми зараз підемо в катку і погнали. Давайте. Надіюсь, ми затащимо і. Ні, стоп. Блін, нам треба буде дві катки виграти. Боже, це ж без вінстріку. Коротше, ну ви <laughs> хоча б в цьому відео не одну катку побачите, а відразу дві. Тому погнали. І так, Баз до нас телепортнувся, можна так сказати. На що я нам зламав ворота, я не знаю. Треба поголосніше говорити ліпше. І так, Кензі йде, відбили. Баз, ну, Баз трохи щось робить, але не, ну, не дуже тащить. Взяв шельку, сюди тащить, ну, сюди її можна брати. Так, з гіпером зараз бам! Ага, я без гіпера. І не забив, який молодець. Ну, Дровік нормально грає. І Баз. Ой, той Вольт теж нормально. Ну, це рандом, тому, ну, і те, що він нормальний, це треба радуватися. Так, в мене що так швидко гіпер накоплюється, я не знаю. Ми підняли швидкість набивання гіпера на Шелі. Давайте погнали з гіпером. Бам, на. Давайте пас. Вольт хорош. Ого, він не взяв м'яч. Бам. Так, і погнали. Надіюсь, зараз заб'ємо. Але це не остання катка, це імбово. Так, давайте. І ще одна каточка. Да? Да, це не стрік. Давайте погнали ще одну. <laughs> Ну боже, ну окей, погнали. От погнали. <clears throat> Ми, до речі, з Ванією і з Дровіком разом і граємо. І ми прям кожен день граємо, пушимо кубки один одному, можна так сказати. І я думаю, що мій проект до нового року це 55 тисяч. Ну, в принципі, число нормальне. Ви знаєте, як Холдік робив 55 тисяч 555, він може, в принципі, так само. Це не плагіат, і чому Едгар не стоїть, я не знаю. О, господи, який руїн класний! Вау! Що це було? От уявіть, що ви цього не чули, будь ласка, я вас прошу. Ну, хоча б за ворота. Але, блін, ну нам зараз заб'ють! Ну йо. Ні, стоп. Едгар. О, хорош! Хорош який! Коротше, я знаєте, що зараз роблю? Все елементарно. Просто бам і бан. Блін, шкода, що я не можу бан.
Забанити гравця, ну окей, погнали. Три катки, коли я пушу якийсь косарь, я в шоці. Окей, погнали. Давайте, давайте, я на Шелі імбово, надіюсь, граю. Надіюсь. Ну, Джесі взяв. Джесі, Джесі, добре. Погнали. 54 тисячі. Насправді число зараз в Бравлі не то, щоб гігантське, нормальне, середнє. Ох, пам'ятаю, золоті часи Бравла, тоді такі кубки мали тільки кіберспортсмени. Були часи. Не знаю, чи. Мортіс Леон. А, чекай, це Мортіс, який Леон, але Леон це не Мортіс. Упустимо цей момент. І ура, давай, забивай! Да! У мене таке питання. Чому? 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 Мортіс, що ти свої піни кидаєш? Мені все рівно на них. Давай, турелька. Скрапі, ти зможеш. Ні, ні, я хотів як Хура. <laughs> Ну да, конечно ж, Хура. Да. Давайте, давайте, Мортіс анскіл. Анскільний просто, анскільще. Хоро! Там, та-да-да-дам, тан та-дан, та-да-да-дан, тан таран, тарараран. Та-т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 а. Да, я хочу фонк вам якось підробити голосом як бітбокс і є 54 тисячі. Не те, що я хотів написати. Вау! А! <laughs> Ми затащили! Завдяки Дровіку. Велике йому спасибі. Я впевнений, що він зараз дивиться це відео. Велике тобі дякую. І от мої 54 косаря. Просто імба. Просто імбіще. Ну і коротше, то дякую всім за перегляд. Заходи. Коротше. І надіюсь, ну, в найближчий час я вже апну 55 тисяч, 60, 70, 80. Коротше, я хочу стати кіберспортсменом по Brawl Stars. Да. Ну, коротше, до найближчих цілей. І дякую всім за перегляд і всім па-па.